Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїм замовленням з сайту Pat McGrath. Ось в такій коробочці мені прийшло. В цей раз така невелика коробочка, досить маленька, я аж здивувалася, як туди все помістилося. Були на сайті гарні знижки, і ще дівчата поділилися дуже хорошим купоном на три, додаткову тридцять відсотків знижку, і тому я не втрималась і зробила замовлення. Давайте подивимося, що я замовила. Я замовила дві палітри тіней, які я давно хотіла. Давайте їх зразу витягну. Це дев'ята і п'ята Mothership. Так, і до них також йшли в наборі два блиска. Так, давайте їх зразу витягнемо. Не пам'ятаю, який до якого йшов. Здається, там навіть можна було вибирати ті блиски, але я щось навіть не дивилась ні свотчі, нічого, так просто наугад <laughs> взяла, щоб було два різних. Чому я взяла в наборі? Тому що в наборі була краща набагато ціна, ніж якщо брати палітру окремо. Так, давайте покажу вам палітри. Давайте почнемо з п'ятої, мабуть. Ось так виглядає упаковка. Так. І трохи дзеркалить палітра, ось так виглядає. І давайте подивимося, яка всередині. Так, можливо, тут зеркало я прикрию. Ось так. Ось такі відтіночки. Взагалі, <laughs> п'ята палітра мене манила своїми special шейдами, особливо ось цей зелений відтінок. Зараз ми зробимо свотчі на них якраз. Як... Так. Ось такий відтінок. Та дуже крутий. Я ось такі світлі відтінки дуже люблю. Так, давайте трішки нашаруємо, як це буде, якщо нашарувати. Ось. Так, другий відтінок, який мені теж сподобався по свотчам, це ось цей. Теж подивіться, який красивий. Він же такий з персиковою нотою. Я от люблю світлі відтінки з персиковою, з зеленою нотою, з фіолетовою, ну будь-якою, щоб він був світлий і мав якийсь такий перелив. Ну, такий от дуохромний перелив з, там, з, з білого в персиковий, з білого в зелений, от щось таке, я це дуже люблю. Так, третій відтінок.
Це ось такий Special Shade. Так. Ну, теж красивий. І останній, <laughs> який мені мені найменше зацікавив, це ось цей червоний. Я не дуже люблю червоні макіяжі, хоча деколи можна і зробити. Так. Ну, ось такі special shade тут. В принципі, всі інші відтінки, я думаю, теж будуть непогані, тому що тут йдуть уже, ну, не скажу, що зовсім коричневі, ну, в коричневій гамі, хоча є і такий якийсь баклажановий матові, наприклад. Тому що в більшості інших палітр, мені здається, все-таки йде в рожеву нотку матові, а тут все-таки, ну, хоча б якийсь натяк на коричневий. Так, і ось ця палітра, ви уявляєте, разом з блиском, і, ну, друга так само, мені вийшла в п'ятдесят сім євро. Дуже дешево. Так як одна палітра коштує сто двадцять п'ять євро, а разом з блиском вийшла п'ятдесят сім, я думаю, що це супер ціна. Ну, і давайте подивимося на блиск, який йшов разом з нею. Ну, ось такий. Це називається... Так, як він називається? А, ось тут назва. Е, так, Flash Fantasy. Ось. Не знаю, чи я буду собі лишати цей блиск, тому що у мене дуже багато блисків, і цей, отак по вигляду, мені не дуже сподобався. Так, зараз давайте я повитираю і продовжимо дивитися на другу. Друга палітра — це дев'ята Mothership. Utopian Dream називається. А, я забула сказати, що перша — це Bronze Seduction. Ось. У мене вже є в наявності десята їхня Moonlit, Moonlit, здається, Seduction називається. І е, сьома перша роза. Я також подивляюся, хотіла би ще восьму палітру, тобто другу розу, але переживаю, що вона буде схожа дуже на ось цю дев'яту. Тому так ще сумніваюся. Так, зараз відкриємо і подивимося, які тут відтіночки. Так, ось так виглядають відтінки. Так само купила цю палітру із-за спешелів. Дуже сподобались ось ці два по свотчах. Ну, зараз подивимось. Як бачите, тут вже йдуть матові в рожеву, прям конкретно в рожеву, хоча цей, ну, такий рожево-персиковий, ну ні, неможливо назвати рожево-персиковий, все-таки він рожевий. Так. Ну, давайте свотчити special shade, що тут якраз найцікавіше. Давайте почнемо з цих, що мені найбільше сподобались, і закінчимо <laughs> тими, що менше. Так, ось такий відтінок. Ось так він переливається. Так, продовжуємо тут.
До речі, дуже подібний на ось цей з Bronze Seduction. Ну, вони відрізняються, звичайно, але щось схоже є. Так, наступний ось цей фіолетовий. І оці два йдуть такі якісь трошки шершаві. Ось так він виглядає. Давайте його нашаруємо. Ну, дуже красиво. Я ось такі відтінки люблю. Так, далі давайте подивимося ось цей золотий. Ну, він дуже такий жовтий, я ось такий не люблю. Я золоті люблю світліші, такі більш в жовту сторону, а не от таку гірчичну прям. Зараз подивимося, як він на свотчі буде. Ну, в принципі, непогано, непогано. Ось так. І останній відтіночок, ось цей. А це дуохром. З зеленого в бордовий. Так. Не знаю, чи я зараз тут зловлю дуохромність. От зелений, бордовий. Так, ловиться, здається. Ну, я не дуже люблю такі відтінки, от на пальці краще він видно. Е, ну, їх треба, їх або дуже чуть-чуть давати треба в макіяжі, е, тому що вони можуть і в бруд тушуватися, і якось так, знаєте, не дуже красиво, залежно з якого ракурсу дивитись. З одного боку ти дивишся прямо, наприклад, воно красиво виглядає, голову повернув і вже воно таке, знаєте, не дуже так як акуратно виглядає. Ну нічого, буду пробувати. Ось такі відтінки, я теж дуже задоволена. Так само цей набір мені вийшов п'ятдесят сім євро. Давайте подивимося ще другий блиск. Він, до речі, називається ось так, Love Potion. Так, і давайте подивимося, як він виглядає. Ось такий. Оце я хочу залишити собі. Він світліший. І давайте відкриємо і подивимося, як він виглядає. Ой, я вже все, <laughs> весь блиск обмастила в ці блискітки. Подивіться, як зразу воно маститься. Так. Давайте попробуємо ось тут, напевно. Аромат приємний. Наприклад, в Huda Beauty подібний був у мене блиск від Huda Beauty, але аромат такий, що я навіть не могла переносити вже після нанесення. А цей пахне якимось цукерочками приємно. Ось такий гарний відтіночок світлий. Я люблю світлі блиски, такі прозорі.
щоб не було такої конкретної кольорової бази, бо вже на кольоровій такій базі я не вважаю їх блисками, а якимось лаковими помадами вони вже виглядають. Ну, оце, власне, і все було моє замовлення. Заплатила за нього майже сто чотирнадцять євро, і також мені поставили невеличкі подарунки. Зараз покажу, що. Ось такий перший олівчик, чорний, звичайний. Поки що його відкривати не буду, бо є в наявності багато зараз використання чорних олівців, тому хай поки що побуде в запасах. І друге, це ось такі рум'яна. Так, це відтіночок Paradise, Paradise Venus називається, напевно. І я вже його дивилась, мені здається, що він трохи темнуватий буде. Тому його сводчити не буду, ще подивлюсь на нього сводчі, відгуки. Ну, то, те, що я вже дивилась, то я так зрозуміла. Ну, і от по ньому видно, що він такий конкретно якийсь червоно-коричнево-бордовий, ну, щось таке, дуже темний. У мене шкіра дуже світла, <laughs> тому, от подивіться, до моєї шкіри як. Мені здається, що буде темнуватий. Ось. Але дуже красиво зроблений, така мініатюра. Хоч це мініатюра, але тут три грами. Ну, в принципі, достатній такий об'єм. Так. І ось такий був подаруночок. Невеликий, але все одно дуже класно отримати рум'яна і олівчик в подаруночок за замовлення. Пишіть ви, як вам моє замовлення, чи ви щось пробували з цього бренду, чи він вам подобається, буде цікаво почитати. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!